Змагання чергового чемпіонату Дніпра з плавання, які зібрали на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» понад півтисячі учасників, стали черговим і водночас одним з заключних видів спорту насиченого календаря турнірів міських змагань першої половини дві тисячі двадцять четвертого року, що, звісно, не може не тішити, враховуючи нинішній стан справ, пов'язаний з війною у державі і нашому регіоні зокрема. Зрештою, як і водночас свідчить та показує практика, попри складний час на теренах мегаполісу не тільки продовжують працювати дитячо-юнацькі спортивні школи і приватні клуби. Окрім всього, вдається стало у відповідності до плану графіку проводити і чемпіонати на кшталт звітного.
Сьогодні ми проводимо масштабний чемпіонат з плавання. Це етап чемпіонатів міста з різних видів спорту. Тому зареєструвалось п'ятсот учасників. Це спортсмени з міста Дніпра, з наших комунальних спортивних шкіл та приватних клубів. Приблизно кількість учасників там близько п'ятисот. Всі будуть нагороджені пам'ятними медалями та подарунками від спонсорів.
Частину з них очільник міського спорту Дніпра вручив їхнім володарям, які відзначилися на ту пору у перший з двох змагальних днів чемпіонату. Загалом протягом них буде розіграно сто сімдесят одну нагороду серед великої низки дистанцій з усіх дисциплін плавання. На одній такій п'ятдесят метрів батерфляєм стартував рекордсмен України, щоправда, на двохсотметрівці цього стилю, учасник минулих Олімпійських ігор в Токіо дві тисячі двадцять і прийдешніх влітку у Парижі, майстер спорту України міжнародного класу Денис Кесіль. Звісно, він без проблем святкував успіх, хоча нинішній старт для нього швидше тренувальний, адже після цього він разом з тренером повністю зосередяться на підготовці до Олімпіади.
Эти соревнования – это проходящий мой старт. И после этих соревнований у меня уже не будет старта больше до Олимпийских игр. Мы начинаем с тренером браться за все и нарабатывать все, что успеем к Олимпийским играм.
Це змагання більш для е, молодшого спортивного віку спортсменів, які е, мають можливість виконати наступні спортивні нормативи. В змаганнях приймає участь наймолодші спортсмени, це дві тисячі вісімнадцятого року, та також спортсмени-мастер тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, це бивші спортсмени, мастера спорту.
Таким чином, складний, під обстрілами напружений, втім цікавий сезон плавання, осінь дві тисячі двадцять третього, зима, весна дві тисячі двадцять четвертого років у Дніпрі звітним чемпіонатом добігає кінця і вичерпується. Тішить те, що вдалося зробити, якщо і не все, що планували, і то воно випало із-за об'єктивних форс-мажорних обставин, то багато чого. Втім, ще більше роботи попереду, і саме на її виконання будуть спрямовані зусилля у сезоні наступному.